Електрична напруга, одиниця напруги, вольтметр. Ви чули? Не підходь, там висока напруга. Ви чули? Знову впала напруга в мережі. Ви чули, на яку напругу розрахований цей прилад? Що ж таке електрична напруга? Електрична напруга – це фізична величина, яка чисельно дорівнює роботі електричного поля з переміщенням одиничного позитивного заряду по цій ділянці. У дорівнює А ділити на Q. У – напруга, А – робота, Q – заряд. Одиниці напруги в системі Сі – вольт. Названа на честь італійського вченого Александро Вольти, який створив перший гальванічний елемент. Напруга вимірюється в вольтах. 1 вольт – це 1 джоуль ділити на 1 кулон. Кратні і частинні одиниці електричної напруги. 1 мікровольт дорівнює 1 на 10 у мінус 6 вольт, 1 мілівольт 1 на 10 у мінус 3 вольт, 1 кіловольт дорівнює 1 на 10 у третьому вольт. Яка напруга подається у ваш будинок? Яка напруга подається на акумулятор вашого мобільного телефона під час його зарядки? Вольтметр – прилад для вимірювання сили напруги. Умовне позначення ви бачите на екрані. Запам'ятали, вольтметр приєднують паралельно. Плюс вольтметра з'єднують з плюсом джерела струму, а мінус вольтметра з мінусом джерела струму.
Вимірювання напруги. Для вимірювання напруги на полюсах джерела струму вольтметр приєднують безпосередньо до клем джерела. Напруга на різних технічних пристроях і приладах. Наприклад, електронний мікроскоп 130 тисяч вольт, рентгенівська установка від 70 до 200 тисяч вольт, електробритва 220 вольт, електричний ліхтарик 4,5 вольт, велосипедний генератор 7,2 вольт, електрична лампа 220 вольт, пилосос 220 вольт, електроплита 220 вольт, генератор автомобіля 12 вольт, двигун тролейбуса 550 вольт, двигун електровоза 1500 вольт, апарат для контролю зварювання 0,1 вольт. Задача. Яку напругу показує вольтметр? Для того, щоб розв'язати задачу, нам необхідно визначити ціну поділки даного приладу. І так, ціна поділки приладу номер А. Ціна поділки позначається С. С приладу дорівнює. Для того, щоб визначити, необхідно взяти два сусідні числа і поділити на кількість поділок між ними. Значить, беремо два сусідні числа 10 і 5 вольт, 10 вольт мінус 5 вольт і поділити на кількість поділок 10 дорівнює 0,5 вольт. Напругу, яку показує перший вольтметр, 7,5 вольт. Беремо другий прилад. ЦП дорівнює 8 мВ мінус 4 мВ ділити на 10 дорівнює 0,4 мВ. Покази приладу 10 мВ. Третій прилад. С приладу дорівнює 4 кВ мінус 2 кВ ділити на 10 дорівнює 0,2 кВ. Покази приладу 3,6 кВ.
Задача наступна. Визначте напругу на ділянці кола, якщо при проходженні по ньому заряду в 15 кулон була здійснена робота 6 кілоджоулів. Записуємо дану. Q дорівнює 15 кулон, А дорівнює 6 кілоджоулів, переводимо у джоулі, це буде 6000 джоулів. Необхідно знайти У. У дорівнює А ділити на Q. Підставляємо дані. Виходить У дорівнює 6000 джоулів ділити на 15 кулон дорівнює 400 вольт. Відповідь: У дорівнює 400 вольт. Задача. Визначте напругу на ділянці кола, якщо при проходженні по ньому заряду в 30 кулонів була здійснена робота 12 кілоджоулів. Записуємо дану. Робота дорівнює 12 кілоджоулів. Переводимо в основну одиницю джоулі, це буде 12 тисяч джоулів. Q дорівнює 30 кулон. Необхідно знайти напругу У. Записуємо формулу У дорівнює А ділити на Q. Підставляючи дані, отримуємо напруга У дорівнює 400 вольт. Через спіраль лампи розжарення тече струм 2 ампери. Під якою напругою працює лампа, якщо за 1,5 хвилин електричне поле в нитці лампи виконує роботу 0,72 кДж? Пишемо дану. І дорівнює 2 ампери, Т дорівнює 0,5 хвилин, переводимо в секунди. А дорівнює 0,75 кДж, переводимо в джоулі. Необхідно знайти У. Записуємо формули. У дорівнює А ділити на Q. Наступна формула І дорівнює Q ділити на Т. Звідси знаходимо Q. Q дорівнює І помножити на Т. Підставляємо в першу формулу і отримуємо У дорівнює А ділити на І помножити на Т. Підставивши дані, отримуємо У дорівнює 4 вольти.
Знаки «Обережно, електрична напруга» попереджають про небезпеку ураження електричним струмом. Перший знак – це застосування в електроустановках усіх класів напруги на електростанціях і підстанціях. Другий знак застосовується в електроустановках усіх класів напруги біля дитячих закладів і майданчиків. Третій знак кріпиться на залізобетонні опори.